Вітаю! Будова скелетів людини й ссавців схожа, але скелет людини набув певних особливостей, зумовлених прямоходінням, вертикальне розташування хребта, опора на дві нижні кінцівки. Хребет не прямий, а має чотири вигини: два вперед і два назад. Таз чашоподібний, ширший, але коротший, ніж у мавп. Потиличний отвір у нижній частині черепа, розвинений мозковий відділ черепа. Кістки стоп утворюють склепіння, яке робить ходіння людини пружним. Рухливі кістки рук, що дозволяє виконувати складні дії. Обери ту частину, яку хочеш роздивитись уважніше.